Друзі, по поводу декларування доходу. Дивіться, за кордоном, наприклад, от е, якщо ви хочете купити там машину, квартиру, ви ложите гроші в банк. Банк вас питає, там, якщо ви ложите суму якусь, звідки ви взяли гроші. А за готівку ви нічого не купите. Тобто, по- ф- фактично, якщо хтось буде согласен, що ви е, дасте йому U S D T або дасте йому налічку і на вас переоформлять квартиру, у вас нічого декларувати не потрібно. Квартира оформилась на вас. Етап контролювання йде, коли людина ложе гроші в банк. І просто, якщо в Іспанії іспанці не хочуть брати готівкою, німці не хочуть брати готівку, тому що вони цю готівку, крім як на їду, на якусь там е, розваги, нікуди не потратять, щоб щось купити. Але є ріелтора, які готові за відсоток брати або U S D T, або за відсоток, там плюс чотири відсотки зверху, е, брати U S D T, і е, вони легалізують ці гроші. Тобто просто вони домовляються, е, є наші, є і німці, і також іспанці, які отримують U S D T, є ж також криптовалютчики, які хочуть отримати U S D T. На вас оформлюють квартиру, все, у вас є право власності. Потім ви цю квартиру або машину ви продаєте, і вам законно заходять гроші, наприклад, на рахунок. І у вас є бумажка, що звідки у вас е, гроші, я продав квартиру або я продав машину. Тобто, наприклад, я свою машину, подивитись там ролик, я перекинув U S D T, є фірма, яка займається машинами, вони беруть будь-який вид оплати. Ну, чуть дорожче, звісно, якщо ви не хочете показувати. Хоча в мене всі документи якби є, я підприємець в Україні, я нормально плачу податки. Також переводив документи нашої податкової тут, в Іспанії, наприклад, апостилем. Я е, налоговий не резидент е, Іспанії, а налоговий резидент України. Тобто я плачу в Україні всі податки. Тобто, в принципі, було б бажання знайти тисячу один спосіб можна, друзі. Головне, щоб були ці U S D T. А хто хоче навчитися, як їх заробляти, в мене є група "Завжди вигідний курс". Телефон мій в шапці профілю. Пишіть, друзі, задайте питання або позвоніть, пишіть в Телеграм, задайте питання. Якщо вам підходить, я вам розкажу, що в нас входить. Е, Будемо працювати. Всім пока.